Доброго дня, шановні колеги. Маю велику честь бути сьогодні з вами тут, поговорити. Дякую. Ну, треба бути чесним з початку і до кінця, я вважаю, кандидат наук в процесі, але fingers crossed, в дві тисячі двадцять шостому році, може, пі ейч ді таки нарешті буде на моїх презентаціях дописано. Сьогодні хочу звернути вашу увагу на тему досить, ну, з одної сторони, це рідкісні стани, дискоїдний вовчак шкіри голови, з іншої сторони, вони бувають досить часто, іноді вони можуть, як казав доктор Хаус, імітувати інші хвороби. Не завжди добре лікуються, не завжди вчасно діагностуються, тому я сподіваюся, що цей нестандартний кейс буде вам цікавим. Ну, пацієнтка шістдесят два роки, з скаргами на випадіння волосся, зони такі без волосся, змінену шкіру голови, іноді турбує, суб'єктивно турбує свербіж. В принципі, така доволі стандартна історія трихологічного пацієнта з вогнищевим типом випадіння волосся. Із анамнезу відомо, що дебют пов'язаний з стресом. Пацієнтка була в окупації на Київщині, буквально, каже, попала під обстріл, коли вона переміщалась з одної схованки в іншу. Ворожий солдат відкрив по ній автоматну чергу, і вона, незважаючи на свій вже, в принципі, доволі такий, ну, поважний вік, вона каже, я так бігла, що я навіть не уявляла, що я можу так швидко бігти. Звичайно, це був величезний стрес, і потім почали вилазити всілякі болячки, в тому числі з е- шкірою голови. Консультувалися з дерматологами, виключали мікотичну інфекцію, не було, лікування не давало якогось результату, і потім вона звернулася до нас. Значить, статус локаліс виглядав приблизно так. В ділянці маківки зона без волосся з таким характерним, я б сказав, що він навіть більш червонуватий колір, от, по центрі, ніж передає монітор, і з такою пігментацією. Пігментація вживу виглядала трішки менш виражена, але тим не менше певні думки вже були, про що можна думати в цій ситуації. Що ми бачимо на трихоскопії при збільшенні двадцять-п'ятдесятикратному? Ми бачимо великі жовті точки, які, по суті, являють собою заповнені шкірним салом і кератином устя волосяних фолікулів, але вони більші, ніж вони би були, якби це було при гніздовій алопеції. Це такий характерний симптом. Бачимо Червоні точки, бачимо гілчаті судини, ну, взагалі такий поліморфний судинний малюнок. Судини це завжди насторожує, і це товсті деревоподібні судини, це завжди маркер вовчака. В даному випадку таких класичних товстих судин ми не бачимо, але якщо збільшити, то видно, що є, є судини, є васкуліт, є ознаки запалення, маємо перифолікулярні білі ореоли і таке тонке лущення, fine scaling. Ще раз. Ну, в принципі, картина доволі однозначна. Я б сказав, що це трихоскопія такого махрового дискоїдного вовчака з підручника. Нагадаю, що червоний вовчак – це таке запалення, захворювання, яке може супроводжуватись ураженням багатьох органів і систем і, відповідно, імітувати дуже різні е, стани. Але якщо говорити про шкірний е, червоний вовчак, то прийнято виділяти чотири типи за дюссельдорфською класифікацією. Це гострий шкірний червоний вовчак, е, підгострий, хронічний і такий так званий періодичний або інтермітуючий шкірний червоний вовчак. Ну, диференціація за ними вона зазвичай відбувається клінічно, тому що доволі різні, різні зміни відбуваються на шкірі при цих станах. Але сьогодні я хочу поговорити про, ну, зважаючи на кейс, про хронічний шкірний червоний вовчак, який в свою чергу включає підвиди як дискоїдний червоний вовчак або D L E, дискоїд lupus erythematosus. В англомовній літературі це такий прям, ну, дуже відома абревіатура і е, досить часта причина звернень наших пацієнтів. В всякому разі, трихологічні пацієнти – це е, доволі часто дискоїдний вовчак, як мінімум ми його точно діагностуємо. Зараз я скажу ще про інший, який ми рідше можемо діагностувати, але сьогодні не про нього. Також глибокий червоний вовчак панікуліт і червоний вовчак внаслідок дії низьких температур або обмороження. Власне, рубцева алопеція є частою ознакою хронічного дискоїдного вовчака, тобто він відноситься до станів, які прийнято виділяти як рубцеві алопеції. І ця аутоімунна агресія проти структур шкіри волосистої частини голови, вона рано чи пізно приводить до знищення волосся. Також шкіра сама, очевидно, зазнає змін, але тут ключовий момент, що цей процес відбувається доволі поступово. Враховуючи, що немає чіткої аутоімунної мішені волосяного фолікула, як ми це маємо при фолікулярному плоскому лишаю, на відміну від останнього, при дискоїдному вовчаку цей процес розвивається доволі поступово і волосина страждає паралельно з всім іншим апаратом шкіри, відповідно, знищується теж трішки поступовіше, відповідно, її можна зловити на ранньому етапі. Крім дискоїдного вовчака, який ми можемо діагностувати через його таку доволі класичну картину, хто хоч раз бачив ці величезні жовті точки і товстелезні деревоподібні судини, той, напевно, їх уже не пропустить, як мінімум сумніви певні вони викличуть. Треба пам'ятати про те, що є такий системний червоний вовчак, який може не давати яскравої клінічної симптоматики, але от випадіння волосся такого дифузного характеру або телогенного, або схожим на телогенне випадіння волосся, воно може мати місце. Очевидно, оцей червоний вовчак ми можемо не додіагностовувати, тут на цю тему можна багато говорити, шукати, але сьогодні ми говоримо більш про, ну, він, в свою чергу, при випадінні волосся при системному червоному вовчаку, воно відносно має доброякісний характер. Тобто, за визначенням, телогенне випадіння волосся, воно не приводить до рубцювання, воно не приводить до знищення фолікулів і, відповідно, навіть якщо ми його не так вчасно діагностуємо, то ризики для пацієнта мінімальні. На противагу дискоїдний вовчак, він таки приводить до рубцювання і його однозначно потрібно лікувати. Але, тим не менше, якщо ми починаємо вчасно лікувати, то ми е, маємо шанс зловити його на етапі нерубцевої, тобто коли незворотні зміни ще не відбулись. Ну, диференційна діагностика, в принципі, при такій клініці, вона, очевидно, мала би включати мікоз шкіри, псоріаз шкіри голови, хоча близький розгляд говорить про, ну, що нічого спільного з псоріазом, в принципі, немає. Гніздова алопеція для більш таких лайтових е, локальних змін, але, знову ж таки, гніздова алопеція, розуміємо, що там зміни, вони йдуть якби фолікулотропні, тобто, по суті, шкіра буде інтактною. Ну і інші рубцеві алопеції, ліхен планопіляріс, наприклад, він теж відноситься до інтерфейсних е, е, ліхеноїдних станів, але е, ліхен більш все-таки фолікулотропний. Фолікуліт декальвуючий, ну, та, більш там своя трихоскопічна картина, там політрихія, там е, фактично більш грубі рубці і не буде таких е, характерних змін судинних і кератотичних пробок. Якщо є ці пробки, це гарна зона для проведення біопсії, це такий маркер ранньої хвороби, їх можна проводити. В даному випадку проект біопсії, як він би міг виглядати в нашої пацієнтки, такий приблизно цей чотири міліметри я виділив на цій трихоскопії, але пацієнтка від проведення біопсії відмовилася, бо не хотіла травмувати додатковими процедурами свою психіку. Пацієнтка така доволі ексцентрична пані, тому вона знає багато мов, в тому числі японську, відповідно, японську, французьку, англійську, італійську, тому І поважний вік, ну, не вийшло з нею домовитись, хоча я часто можу бути переконливим. Е, обстежували ми, е, ну, загальний аналіз крові, біохімія, зрозуміло, скринінг на предмет е, наявності системних антитіл, консультація офтальмолога з прицілом на можливе використання е, гідроксихлорохіну. Е, лікування ми, е, ну, треба сказати, що дискоїдний вовчак, він волосистої частини голови не має якихось великих доказової бази з такою гарною, гарними дослідженнями, плацебо-контрольованими. Тут випадки, серії випадків з практики, багато центрових, таких різнорідних і ретроспективних досліджень. Це, напевно, основа доказової бази, ну, але тим не менше, ми знаємо, що кортикостероїди, вони працюють практично завжди, дискоїдний вовчак – це стероїдчутливий дерматоз, сильні, дуже сильні кортикостероїди, внутрішньошкірні кортикостероїди, антималярійні вже згадані, системні можуть використовуватися, метотрексат. еф ді ей не рекомендує, не затвердив жодного методу лікування для дискоїдного червоного вовчака. В даному випадку хочу показати вам слайд нашого гуру трихології, це доктор Джері Шапіро. Для хвороби менше десяти відсотків він рекомендує, тут кому погано видно, ультрапотентні топічні стероїди, плюс-мінус intralesional триамцинолон ацетонід, внутрішньовогнищевий кортикостероїд триамцинолону ацетонід. Якщо є покращення, то продовжувати, якщо немає, додати гідроксихлорохін. Тобто з гідроксихлорохіном можна було почекати, але зважаючи все-таки на те, що була ця гіперпігментація фактично, ну, майже на, ну, якщо найменше половина е, голови, я вирішив додати його, але е, у пацієнтки були трішки інші плани на цю тему. Ну, вірніше, не у пацієнтки, а у лікарів суміжних, які консультували. Терапевт не рекомендував проведення внутрішкірних стероїдів через гіпертонію і проблеми з серцево-судинною системою. Офтальмологи заборонили прийом гідроксихлорохіну. Е, ну, непростий випадок, але, мабуть, за рахунок цього він був цікавий і було призначено їй таке мінімалістичне лікування. Мінімалізм я люблю, поліпрагмазію, яку засуджувала Тетяна Вікторівна сьогодні, теж терпіть не можу. Ми почали з клобетазолопропіонат, крем один раз на день, два тижні, ультрапотентним кортикостероїдом вирішили надто довго не користуватися. Далі ми перейшли на мій улюблений препарат мометазонофурат Елоком лосьйон. Один раз на день з третього тижня і користувалися ним досить довго. Мометазон, як ви знаєте, оригінальний Елоком, він доступний в трьох формах: крем, мазь і лосьйон. І оцей лосьйон, він, власне кажучи, наша трихологічна паличка-виручалочка, яка дозволяє зробити Ефективне лікування комплаєнтним. Зважаючи на тривалість, якою потрібно використовувати кортикостероїд, дуже важливо, щоб ця форма була зручною для пацієнта. Можна скільки завгодно говорити про те, що там ефективність – це головне. З мого досвіду, якщо пацієнт, якщо йому не подобається лікування, воно незручне, воно викликає багато труднощів з нанесенням, з відмиванням і так далі, то це лікування просто не виконується, відповідно, процес не, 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 не працює, не має позитивної динаміки. Елоком дуже безпечний препарат, крім того, що він досить ефективний, це третій клас сили за європейською класифікацією, він практично не викликає атрофії шкіри, що підтверджують численні дослідження. Він кращий за велику кількість генериків, які є на сьогодні. Це теж показують дослідження, тобто, грубо кажучи, при тому ж режимі застосування Елоком дає кращий протизапальний ефект, і, ніж деякі інші мометазони. Тому тут, очевидно, справа не тільки в діючій речовині, нуль цілих один відсоток – це діюча речовина, а дев'яносто дев'ять і дев'ять – це основа. І класична якісна основа в Елокому, вона гарно працює. В даному випадку він теж спрацював. Динаміка по нашій пацієнтці виглядала приблизно так: до лікування, через два місяці, через п'ять місяців. Зрозуміло, що був певний острівець, який не заріс. Очевидно, там уже була точка неповернення. Ну, чесно кажучи, коли ми вийшли, як знаєте, з Елокомом, як з одним автоматом проти танка, і я думав, що ця точка неповернення, вона буде значно більша. Пацієнтці повезло, але цей випадок гарно показує, що іноді навіть такими доволі лімітованими ресурсами можна добитися непоганого результату. Звертаю також вашу увагу, що навіть оця гіперпігментація, початкові такі зміни. Гіперпігментація – це, Олександр Миколайович не дасть збрехати, це як ознака нетримання пігменту гістологічної, і вона теж досить позитивно змінювалася. Власне кажучи, тут теж було б питання, колоти сюди кортикостероїди чи не колоти, навіть якщо б дозвіл від терапевта був. Ми не мали такого дозвілу, ми використовували просто топічний Елоком, і все було чудово, жодних побічних ефектів за весь період лікування не було. Трихоскопічна динаміка теж доволі позитивна. Ми продовжуємо застосування препарата два-три рази на тиждень під спостереженням. Резюмуючи, я хочу сказати про те, що дискоїдний червоний вовчак шкіри голови відноситься до рубцевих алопецій і дійсно може привести до перманентної втрати волосся, але рання діагностика і, відповідно, своєчасне лікування дозволяють запобігти розвитку цієї рубцевої втрати волосся і відновити його ріст. Для цього Крім е, таких класичних препаратів, можна навіть використовувати доволі прості і безпечні методи, в тому числі топічні глюкокортикостероїди, але їх ефективність, безпечність і прихильність зі сторони пацієнта, це таке комбо, воно дуже буде залежати від вибору конкретного препарату. Бажаю вам завжди робити правильний вибір і хай ваші пацієнти будуть здорові. Дякую за увагу.